Чути? Так, шановні студенти, всі, хто сьогодні тут зібрався в цей морозний і непростий день, ну, по-перше, абсолютно зрозуміла позиція ваша як молодих енергійних людей. Ми готові і ми домовились з нашими колегами з Житомирської обласної ради, серед яких депутат Годований і інші, про те, що о 16 годині ми зустрічаємося з керівництвом обласної ради і адміністрації і обговоримо ті вимоги або ті пропозиції, які висувають сьогодні в даному випадку учасники цього зібрання. Що я вам можу зараз сказати 100%? Житомирська обласна рада, як і інші обласні ради, обов'язково висловить свою думку з приводу того, що сьогодні відбувається в країні. Можу вам сказати, що ми абсолютно проти і засуджуємо любі форми насильства. Це я вам гарантую, і ми це підтвердимо. Про всі інші рішення, які будуть прийняті на рівні області або керівництва області, ви будете поінформовані. Стосовно того, що ви тут, зараз буде виступати хлопці, одну секунду.
Тихенько, тихенько, будь ласка.
Дозвольте, я закінчу. Одну секунду. Зараз буде виступати наш колега, депутат обласної ради, начальник управління освіти і науки Постовенський. Він той, хто відповідає сьогодні за питання освіти, в тому числі діяльність вищих навчальних закладів. Я переконаний, що ви підтвердите, що ніяких репресій стосовно студентів ніхто не буде проводити від керівників вищих навчальних закладів. Ми це вам обіцяємо. Але Олександру Вікторовичу я передаю мегафон.